Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про закони і не тільки. Будемо говорити прямо зараз із Олександром Собковичем. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас, Геннадій, вітаю студія, вітаю теле, телеглядачі і слухачі. Слухаю уважно ваші питання. Вже скучив за вами.
Так, так, ми також за вами скучили, що у нас нового, у нас дев'яносто п'ять сорок дев'ять. дев'яносто п'ять сорок дев'ять, що там? Люди переполошилися, в TikTok паніка, в цьому, в мережі паніка, щось хтось буде забирати землі, вилучати паї на користь якоїсь інфраструктури. Я так поверхнево не питав у експертів, там, що чули, що це от якось з провайдерами пов'язано. Що тут, у кого там, що будуть забирати, що куди?
Дивіться, дивіться, насправді, е, е, ну, законодавством передбачено механізм примусового відчуження земель, е, які належать на праві власності громадянам, да, юридичним особам. І він передбачав цей, цей, ну, насправді, давно цей механізм він встановлений. Але чим небезпечний цей законопроект? Він по факту блокує можливість оскаржити рішення про примусове вилучення. Це дуже небезпечний прецедент, тому що в нас зараз виникає е, такі, ну, створюються такі механізми, там, де не держава для людей, а держава для держави.
Угу.
Тобто е, органи державної влади прийняли рішення, да, їх е, відчужити ці землі. От прийняли вони таке рішення на підставі чинного законодавства, але зачекайте, можливість е, е, оскаржити його до суду, це являється нонсенс. Розумієте? Це, це лише зараз стосується Закарпатської області, Ужгородського району. Да? Знаєте, ну, таке враження, що це як фейк.
Я, я не знаю, я не знаю.
Ну,
Я знаю, що будь-яку історію можна масштабувати. Масштабувати, ти відпрацьовуєш її в окремо взято, взятому місті, а потім береш, масштабуєш на всі міста і, і села, і все, і так і працює.
да, да. Е, дивіться, е, цей е, законопроект, він е, дійсно стосується зараз по факту лише одного району е, однієї області. Але після його, е, якщо ми його, так би мовити, приймемо, да, як норму, потім уже буде використано як прецедентне право, скажуть, ну дивіться, воно ж, воно ж в Закарпатській області давно діє, да?
Ага.
Ніхто ж там чи, нічиї права там не порушує, давайте будемо це розповсюджувати ось е, по країні. Тому це дуже небезпечно, це абсолютно неправильно. По факту це е,
А що там такого особливого в тій області, що там потрібно робити у цю історію? От поясніть мені, що там за аномальна зона? Що там так?
Бог, дивіться, там знає лише Господь Бог, да, і, і ініціатори законопроекту.
А-а-а.
Тому що, розумієте, ні, я розумію, що ці всі речі, їх можна, е, ну, е, так би мовити, надавати суспільству під виглядом того, що це більш е, безпечна територія, там туди не, Вона більш захищена, да, але розумієте, теж, ну, дивіться, можна дуже багато там фантазувати на цю тему, але е, ми побачимо е, ре-, реальну мету цього законопроекту тоді, коли будуть е, примусово відчужені конкретні землі, розумієте?
Та ні, ну. Ага.
От тоді нам все стане на своє місце. От якщо їх відчужать, заберуть і там будуть будувати якісь речі інфраструктурні, можливо, ви розумієте, тут ще може бути така ситуація, що ці землі вони можуть, нам, ми навіть не будемо знати, що там будують під грифом секретності. Можливо, там якісь будуть ангари, можливо, ще щось.
Ага, зрозумів.
Ну, дуже, дуже важко сказати. Поки в країні війна, можна, ну, під будь-якими примусами ці речі надавати.
А тобто без...
Але
А якось людям відшкодують там цю історію, воно передбачає, не знаєте?
да, дивіться, дивіться, механізм відшкодування є, але він буде, ну, так би мовити, умовно середньозваженим ринком. Пам'ятаєте, є балансова вартість квартири, да, а є ринкова. Ось, і балансова, і ринкова, вона може суттєво відрізнятися.
Угу.
Тому як е, держава його оцінить, да, отак воно і буде. Можливо, ну, ви ж розумієте, землі, в залежності від місцезнаходження, можуть мати різну вартість, але е, у людини, у якої примусово її відбирають і дають їй якусь там о-, о-, оцінку, яка його не влаштує, він це навіть не зможе оскаржити, розумієте? Тому дали тобі копійку, дякую.
Ну, така собі, знаєте, гарячі гуцульські хлопці таких історій, <laughs> таких історій не люблять. Знаєте, не люблять вони отаких історій. Так, тут і це смішно, але це не смішно. Слухайте, мені, мені не, не ду- Я розумію, от ви цікаво підкреслили про ці, що може дійсно там якісь підприємства, ангари, там, що ще якась історія. Ну, але, ну, слухайте, ну, відшкодування якесь повинно, ну, повинно бути, мені здається. А то у нас так, ну, там, великі олігархи, там хтось не дуже, а тут, а, а, а ти давай нам землю, бо нам, пот-, ну, ну, слухайте, ну, серйозно, яка... Ми ж тут про справедливість. От ми всіх завжди кажемо, справедлива мобілізація, справедливі закони і таке інше, ну так давайте, хоч тут пропрацюйте. А це вже прийняли чи ні? Я не, не, не розумію. Чи...
Ні, ні, ні. Там, дивіться,
А, ну може хтось слухає нас, слухайте. Ну, люди, люди, думайте, от тут на, на кожній ланці потрібна справедливість, вона тут, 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 тут і загалом отут складається, або її не буде. І буде дірява тут, дірка, тут, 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 і це отака. От. Тому думайте, окей, рухаємось далі. Добре, що поки не прийняли, не знаю. Але <laughs> надії нема, що, що, що не приймуть. Так, слухайте, обмеження грошових переказів сталося у нас, я так розумію, Нацбанк вів цю історію чи ні, там, що сто п'ятдесят тисяч, тепер я розумію, що і чи як. І які наслідки, якщо, якщо що, якщо ти пере, передаєш більше ста п'ятдесяти тисяч гривнів на одну карту, чи є з однієї карти, то що тебе чекає, чи що, що, як воно буде все працювати?
Дивіться, Наці- Національний банк з першого е, жовтня цього року тимчасово на шість місяців ввів обмеження на перекази е, між картами фізичних осіб е, в розмірі до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Е, ми спілкувалися з деякими банківськими установами, вони зараз вже отримали роз'яснення від Національного банку, яким чином.
А це до того, у кого там були сумніви, там оце ст- воно, статус людини, там ще яке, фізичні особи.
Да, все, все, да.
Привіт. Ора.
<clears throat> Е, Ми спілкувалися з, де, з деякими представниками різних комерційних установ. Вони отримали роз'яснення від Національного банку, тому що у них у самих було багато питань. Ось саме е, просте е, роз'яснення, яке вони отримали, що до моменту досягнення е, отримання конкретної фізичної особи переказів з інших карточок фізичних осіб сто п'ятдесят тисяч відбувається автоматичне блокування і повернення цих коштів. Це простий, такий один із простих способів. Інший спосіб – це коли е, цей переказ все ж таки відбувається. А, тому що, дивіться, ми з вами можемо укласти договір на купівлю-продаж, наприклад, ну, телефона там або якоїсь техніки.
Ну, наприклад.
І я вам перераховую двісті тисяч. Да, в нас з вами є угода. І е, банки в таких випадках вони е, повинні запросити цю угоду, ми повинні з вами підтвердити там дієздатність цієї операції. Але банки будуть просити це робити завчасно, до проведення транзакцій. Тобто угоду ми з вами уклали, я в свій банк, а ви в свій банк повинні надіслати копію цього договору, що ми...
Тобто, щоб люди зрозуміли, так, х- ну, умовно, дизайнер, ви працюєте з компом, хочете піти купити собі новий ноутбук за, а такий новий ноутбук, щоб всі зрозуміли, двісті тисяч.
Так.
двісті, сто, сто дев'яносто, ну десь от така от е, сума. Попередньо, що він, людина повинна зробити? Нева- Неважливо тут ноутбук чи ще якась бранзулетка. Що, до банку дзвонити, писати, як? Люди взагалі, вони не, не розуміють, куди, що, як, а завтра вже це або сьогодні потрібно робити. Що до банку писати, дзвонити на гарячу.
Дивіться, дивіться, ось це якраз і е, створює е, передумови для того, щоб е, фіна-, ну, по, по факту послуги банку, вони от будуть, на превеликий жаль, уже деякі аналітики це підтверджують, що люди будуть йти е, в криптовалюту, буде, лю-, люди будуть йти в кеш.
Ну,
Тому що, по суті, розумієте, ніхто не хоче займатися якоюсь додатковою адміністративною роботою, пов'язаною з переказом коштів, до чого ми звикли. Там, я вам перевів тисячу гривень, ви мені дві, в нас, і ми вже забули навіть про цю операцію, яка була вчора. Ні, зараз нас, ну, дивіться, бачите ж, Національний банк, як він цікаво це зробив. Тимчасово, на шість місяців, розумієте, мотивація, аргументації безліч є, але, по суті, це дуже негативно вплине на, на банківську систему, тому що банки, вони вже, ну, вони розуміють, що в них немає такого штату, щоб обробляти таку кількість запитів, їх авторизувати. Ну, в крайній варіант ми краще з вами розрахуємося готівкою за цей комп'ютер, правда, чим будемо йти, е, в банківську установу і щось комусь доводити. Отака оце ситуація. Я розумію, що це робиться з метою е, там виведе-, виведення з тіні, там, щоб, ага, раз у нас з вами була операція, значить, я отримав прибуток, а ви отримали товар, значить, я повинен сплатити податок, ну, по ідеї. Але я ж кажу, ця, ця, в Україні воно не буде діяти, на мою думку, да, тому що люди або вони будуть відкривати велику кількість банківських карточок, да,
Ну, по ідеї. Банківських карток тепер буде багато, да, що я можу сказати.
да. Да, і вони будуть, тим більше зараз не відкриваються віртуально, і вже, е, ну, банки вже повідомляють, що з-, піднявся ажіотаж, і по факту банк потім відправляє, якщо людина хоче фізичну карту, по пошті або там через поштомат. А буде це діяти чи не буде діяти, да, все залежить від того, чим і як люди займаються. Але те, що це однозначно негативно вплине на взаємовідносини між банками і людьми, це, ну, сто відсотків.
Mm.
Тому подивимося, це ж така історія. Нацбанк сьогодні прийняв, завтра він може відмінити або збільшити ліміти, розумієте? У нас фі-, фінансовий моніторинг складає чотириста тисяч гривень за одну там операцію в день. Чому ви тоді сто п'ятдесят <laughs> переказ зменшили декілька разів?
Я не знаю, я не, я, я не знаю, хто там, ну, придумає цю історію, не знаю. Окей, слухайте, подив, подивимося, але щоб люди зрозуміли.
Подивимось.
Да, тепер там частіше будуть дзвонити до банків, спілкуватися з менеджерами. <laughs> Така, такий час. Ті, в свою чергу, най, будуть наймати, скоріш за все, більшу кількість менеджерів, щоб спілкуватися з людьми, ну, скоріш за все, там, я не знаю.
Так.
Так, окей, рухаємось далі. З якого віку, слухайте, сьогодні за законом не випускають чоловіків? Хтось там паніку розганяв, скаржився, що там... Тут саме цікаве, що е, чоловіки віком від шістнадцяти до вісімнадцяти, вони можуть виїжджати? З вісімнадцяти до двадцяти, з вісімнадцяти до двадцяти можуть виїжджати?
Так. Так. Е, з вісімнадцяти до двадцяти.
Ніяких? От слухайте, я до чого? У вас, ви, ви ж там ви ж працюєте, у вас ніяких там от кей, кейсів ви не помічали, що там хотів виїхати, там хтось там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років.
Так. Дивіться, дивіться. Я поясню, я поясню. До вісімнадцяти років особи абсолютно без проблем виїжджають, перетинають державний кордон, обмежень у них немає. З вісімнадцяти там, до двадцяти двох років, до двадцяти трьох, до двадцяти п'яти, е, ці особи повинні бути на військовому обліку. Тобто, хочеш чи не хочеш, тобто ми тебе можемо випустити, але ти повинен бути на військовому обліку. Ось, е, і я вибачаюсь, ні-ні-ні-ні-ні, е, на військовому обліку, да, і вони вже з вісімнадцяти до шістдесяти років, ні, я вибачаюсь, да, ні, ніхто не, не виїжджає. Там лише можуть, е, да, да, я вибачаюсь, да, категорії там певних, е, там студенти і так далі, там академ-,
Ага, все. Оця академічна, академічна оця, ця от історія.
да, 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 це академічна історія, ось, е, е, по суті, по суті, дивіться, е, з вісімнадцяти, да, там, до двадцяти п'яти поки не призивають, да, але вже діють обмеження на пересування. І е, ці обмеження вони чітко е, задекларували в постанові Кабінету міністрів там п'ятдесят сім, і вже е, хочемо ми чи не хочемо, вони, е, з цим потрібно миритись. Ось, е, з шістнадцяти до вісімнадцяти без проблем, без проблем, без проблем.
Mm. Поки що. Так.
Поки що, да, да, да.
На сьогодні.
Так, так, ну, що, всі повинні люди мати право дивитися на вектор того, що відбувається. Так, слухайте, жінки, що там я почув, що також, що вже незалежно від категорії потрібно ставати на облік, чи, чи як? Чи ні, чи є категорії, чи це якась іпсо, іпсятина?
Ні, ні, ні. На сьогодні, на сьогодні, дивіться, на сьогоднішній день е, жінки, які здобули е, фахову е, передвищу або вищу освіту медичну або фармацевтичну, підлягають обов'язковому військовому обліку. Ось е, чітко підлягають обов'язковому військовому обліку. Всі інші жінки з суміжних професій і так далі лише на е, добровільній згоді. У нас є декілька кейсів, при яких у нас е, жіночка не стала на військовий облік, будучи фармацевтом, да, намагалася з чоловіком, у якого там є група інвалідності, перетнути державний кордон, і виявляється, їй е, прикордонна служба відмовила в перетині в зв'язку з відсутністю її на військовому обліку, спрямувала її до Т Ц К, тому що кажуть, дивіться, ні, вона запитує, каже, а з чого ви взяли, що в мене є медична освіта?
Ага. Цікавий кейс. Ага.
А виявляється, уже ці списки, вони присутні у прикордонників. Я так розумію, що оберіг під час наповнення відомостями про чоловіків, додатково його почали, можливо, це і не оберіг, можливо, це інша система, але перелік жінок, які мають медичну освіту, він уже десь є. І його, його вже використовує прикордонна служба.
Десь є.
Що стосується штрафів за не е, постановку на облік, вони такі абсолютно такі самі, як і у чоловіків на сьогоднішній день.
Ну от що їй, що, що їй сказали?
Тобто,
Давай сімнадцять чи двадцять п'ять, чи як що?
дивіться, я вам хочу сказати, дивна була ситуація, тому що да, працівник Т Ц К, навіть коли прикордонну службу викликала, він не приїхав, каже, а жінка, нам нема коли займатися, ми жінку не можемо загнати на В, на В Л К. Хай їде в свій військкомат, де вона прописана, де вона повинна стати на обліку.
Ай-яй-яй.
Така була смішна історія. Тобто чоловіків вони беруть без проблем, а жінок, ну, не дуже хочуть, розумієте? Є така чоловіча солідарність.
Поки.
<laughs> Тому хоча б, дивіться, по закону їй, по ідеї, повинно...
Оце не солідарність, я вам так скажу, це не чоловіча солідарність, це ще якісь там уламки законів, які хоч якось тримають систему. Ну,
Ну, да, да, да. Ну, я до чого...
воно ж могло, дивіться, воно ж могло бути, я чому спрашую, бути, що опа, якась внутрішня цидулка надійшла, а тепер можемо і жінок на В Л К цілодобово, ну, ну закликати. Ну, могла бути, ні, тримається ще якось на, на уламках закону. Тобто це не диво, давайте так, це не це чиясь праця коли, колись записана чорним по білому, от, ну, бо ми тут скотимося з вами до того, що будемо чекати на дива і дивитися тим дивам, які навколо, <laughs> навколо нас. Ну, слухайте, така собі... Окей, слухайте, зрозумів. Тобто поки що це су- суто медична історія і, меди, і, меди, і медична освіта цікавить оцих людей. Окей, окей. Слухайте, Потім, що ми маємо, про що тут всі балакають? Хтось там, я так, я, я, якщо я не помиляюсь, Волинська там адміністрація видала таку історію, там був інцидент, зброя якась, застосування, хтось стріляв, вже затримали. І ось, слухайте, і там о, о, така ініціатива, я так розумію, про те, що співробітники Т Ц К можуть застосовувати зброю у разі загрози їхньому життю. Ось тут це як? Слухайте, це от, ну, закон старий, новий, це от внутрішня цидулка, це що таке?
Дивіться, е, працівники Т Ц К мають статус військовослужбовців. І згідно пункту двадцять першого закону України про е, статут військової служби Збройних сил України, вони мають право застосовувати зброю, як і інші військовослужбовці під нас, під час несення служби і варти.
Mm.
Да. Механізм, який застосування цієї зброї, це е, виключна міра, це крайня міра з метою захисту там життя цього працівника Т Ц К, да, у випадку, якщо інші заходи там впливу, да, вони не вплинули на особу, яка там порушує права. Тобто, якщо е, цивільна особа, да, або інша особа намагається е, завдати фізичного впливу, да, на працівника Т Ц К, і намагається якимось чином заволодіти зброєю або е, застосовує зброю е, безпосередньо або холодну, або, або гарячу <laughs> до працівника Т Ц К, відповідно, він має право застосувати зброю згідно чинного законодавства.
Угу.
Да, да, до речі, ну, ці, ці, ці речі вони є. Просто розумієте, яка, ну, чому ми на це звернули увагу саме зараз? Тому що е, активізувалося використання зброї працівниками Т Ц К. Чому? Тому що збільшила кількість конфліктів. І коли людина вважає, що її там незаконно там е, намагаються мобілізувати, відповідно вона чинить е, ну, протидію. І під час цієї протидії, звичайно, людина може знаходитися в стані морально-психологічного схвилювання, і це нормально, да, і там штовхати, і у відповідь бити, можливо, застосовувати газовий балончик, інші е, предмети, да, які їй попадуться під руку. І, звичайно, працівник Т Ц К може це кваліфікувати як е, загроза його життю і здоров'ю і застосовувати зброю, розумієте? І тому це буде вважатися використання зброї згідно чинного законодавства.
Mm. Ну так чекайте, от, от такий от що випадок, кейс, уявимо, ось цього, якого спіймав у Луцьку, да, який там стріляв. Ну от зараз його будуть судити. А що, адвокат буде казати, що це самозахист, я не пам'ятаю статтю викрадення або перевищення ось це повноважень, і буде на, на неї, ну, на неї буде тиснути.
Дивіться, тут, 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 дивіться, цю ситуацію потрібно буде дуже уважно переглядати, да, тому що, я ж кажу, буде мати е, значення кожна, кожна дія, да, і якщо там будуть і свідки, а вони будуть, і якщо там була відео і аудіофіксація, відповідно будуть надаватися вже права кваліфікації, тому що викрадення людини...
Ш, чи... Просто дозвіл, розумієте, у, у, я, я просто, розумієте, у нього, я так розумію, був дозвіл на зброю.
Тобто все, у людини є дозвіл на зброю, щоб застосовувати у разі, якщо йому загрожує небезпека.
Да.
А тут одне на інше, розумієте, починає накладатися.
Дивіться, дивіться, давайте так. Тут же ж потрібно буде встановити причинно-наслідковий зв'язок, якщо про працівник Т Ц К, я не знав, наприклад, що це працівник Т Ц К, і він почав мені погрожувати, мене тягнути в бус, да, я цю особу кваліфікую як злочинця, а його дії як чотириста сорок шоста стаття – це викрадення.
Угу.
Якщо ця особа є службовою особою Т Ц К, да, і вона перевищила свої повноваження, це настає відповідальність, передбачена чотириста двадцять шостою прим один, це перевищення влади службовою військовою особою.
Mm. Ага, от сюди.
І тут уже буде зовсім інша кваліфікація. Там у, якщо це було ще й групою осіб, якщо це було під час військового стану, там передбачається санкція позбавлення волі від восьми до десяти років. Тому, розумієте, тут треба буде ці всі речі розділити і довести. Розумієте? Я ж кажу, саме для мене буде ключове, наприклад, в цьому кейсі, да, яким чином адвокат потерпілого буде кваліфікований.
Угу.
Тобто відбулася ідентифікація, чи було б ну, цій особі, да, представлено, що я працівник такого-то Т Ц К, надано посвідчення згідно з
Так а це легко, почекайте, це легко зробити. Якщо є записи з нагрудних камер, ми ж пам'ятаємо, якщо немає, тут вже все, воно як в Америці.
Да, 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 да.
От є доказ офіційний, як повинен бути, працюємо. Ну, тобто ось далі. А немає, а що тут суддя може сказати? Суддя знову ж таки, <coughs> або за розпорядженням якимось, або за цидулкою може винести рішення. Ну, теоретично може. Що ми тут з вами не бачили?
Може, може.
Може, може, та, от таке внутрішнє розпорядження. Ну, от, я, от, це от із цієї скриньки, внутрі, це наша внутрішня база. От з цієї <laughs> внутрішньої бази надходять внутрішнє розпорядження і зовнішні рішення відбуваються потім для окремих людей. Розумієте? Тому така, отака, отака справа. Я просто це я під, підвожу до того, що до, от, я, до, до нашого крайнього на сьогодні питання.
Да.
Не сподобалося рішення. Туди-сюди. Слухайте, Є С П Ч на сьогодні українці можуть подавати, чи ця історія призупинена?
А, ні, оця історія діє, я, вона абсолютно реальна, тобто ці всі... Просто питання в тому, що ну, а, механізм розгляду, він, в принципі, не змінився, він як і був складний, там ми подали умовно заяву сьогодні, да, вона може бути розглянута з приводу доступ, доступу взагалі до розгляду протягом двох-шести місяців, а сам розгляд може відбутися протягом двох-трьох років. Тому я до чого веду, що ці всі речі, вони однозначно будуть мати значення і вони діють.
Ага.
Те, що нам говорять, що там деякі речі, там вони там на паузі і так далі, це, ну, на мою думку, це така трошки певна ну, маніпуляція, да, оскільки е, говорити це одне, да, а застосовувати і подавати заяви, і ці заяви приймаються, розглядаються, це вже інше.
Ага.
Те, що Україна, можливо, деякі із цих рішень е, буде намагатися там не виконувати, да, або виконувати там з паузою певною, да, це інше вже питання. Але механізм самої подачі і розгляду, да, тому що, дивіться, війна у нас, війна не в Європейському Союзі, ось тому там е, розгляд справ і прийом цих справ згідно регламенту.
Угу, угу.
Щоб ви розуміли, у нас зараз тільки почали розглядатися справи, які ми подавали ще в двохтисячних роках з приводу ковіду, там правомірності застосування до особи штрафу, да, за неносіння маски.
Ого. Ого.
От розумієте, я до чого просто веду. Тому ці всі речі з приводу там порушення прав людини на сьогоднішній день, ми їх подамо сьогодні, а будемо їх розглядати через років три.
Тут же скоро, тут ми на порозі третьої чи четвертої світової війни, ядерного апокаліпсису. А там, а там ковідні звернення тільки до Є С П Ч дійшло зараз, зараз, Захід прокинеться.
Так, так.
О, НАТО, вся ця історія, господі.
Ну ви розумієте, да? Ви розумієте, про що я вам кажу, що...
Я розумію, що людство, лю, людство йде, мені здається, не у той бік взагалі. Я от це точно розумію. <laughs> Якісь, якось це по, по, по-іншому потрібно робити. Я дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Геннадій, дякую також, радий був вас бачити, чути. Да. Всього вам хорошого, до побачення, до зв'язку.
Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.